Із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико святий Отче, Вседержителю предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоб він був усім, хто його споживає на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти всіх недуг і всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в одності Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця та інші м'ясні страви, і благослови їх, і освяти. Як ти благословив освятив агнця, що його привів тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс тобі Авель на жертву від усіх плодів, і вгодоване теля, що його ти звелів заколоти блудному і наверненому синові. І як той сподобався насолодитися твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні і освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'я, заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих. Бо Ти правдиво поживай податель усіх благ, і все благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, і з пресвятим добрим животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, Творителю і Творче всього, благослови сир, масло, яйця і інші страви, і нас бережи в своїй благості, щоб, насолоджуючись цих Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнилися також невмовної Твоєї доброти, задля пресвітлого на третій день Воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, та силою Святого Хреста і смерті Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв усяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі приводи в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, святується страви ці окроплення цієї свяченої води.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, мертвий, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне, поклоняємось Його тридневному воскресінню.
Христос воскрес! Вітаю вас сьогодні всіх, які прийшли, щоб разом з нами святкувати, власне, це велике християнське свято. Свято, яке є основою, підвалиною нашої християнської віри, про яке апостол Павло каже, що якщо Христос не воскрес, марна віра наша. І ми сьогодні прийшли сюди, засвідчуючи нашу віру, віру в те, що Христос справді воскрес із мертвих. І це не тільки ми, це мільйони людей по всьому світі сьогодні святкують, власне, цю славну подію в честь Божого Сина, нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, який заради нашого спасіння зійшов на землю, став одним із нас і помер на хресті, щоб нас спасти. І ми знаємо, ми ходимо, ходили, мабуть, всі вже до плащаниці, що там в гробі є, ну, плащаниця, на якій зображено тіло Господа нашого Ісуса Христа, якого мертвого поклали до гробу. Але правда є така, що на третій день Він воскрес. І тому, чому ми християни? Тому що ми віримо в те, що Бог так сильно нас любить, що для нас не пошкодував свого єдинородного Сина і дозволив йому за нас померти. Для того, щоб ми могли жити вічним життям, для того, щоб ми могли жити кращим життям, для того, щоб ми чули, що незважаючи на всі ті обставини, в яких ми сьогодні живемо, це війна, це криза, для багатьох безробіття, це злидні, <clears throat> все ж таки ми є люблені, люблені Богом, який з любові до нас віддав своє життя. Тому сьогодні ми тут, щоб засвідчити Богові свою вірність і свою віру в нього. Хочу сказати, що ми живемо сьогодні в такому світі, де багато людей не знають про те, що вони люблені Богом, що Бог їх любить. Може, не вірять, може, їм про це ніхто не розповів, може, ще не відчули, може, не навчилися, не розуміють, що таке любити. Бо дехто запитує і каже, по чому я знаю, що Бог мене любить? Я його не бачив, де він є?
Але е, є один основний аргумент, що Бог віддав свого Сина за нас на смерть, який за нас помер. Не просто помер, а страждав, вистраждав велике приниження, був вбитий найбільш, я би сказав, такою цинічною е, карою, так, через розп'яття, найбільш болючою, яка на той час була, щоб нас спасти. Це є свідчення Божої любові до нас. Він хоче, щоб, повіривши в це, що Він нас любить, ми змінилися і жили кращим життям. І тому в сьогоднішньому Євангелії ми чули звернення Ісуса Христа до своїх учнів. «Ідіть, каже, і зробіть учнями всі народи. І кожен, хто вірує, той спасеться». Ми спасенні, але ми є свідки нашого Господа Ісуса Христа. Ми маємо донести до тих, які ще не пізнали, які ще не зрозуміли, може не чули, що Бог за них помер. Ми маємо це сказати. Тому ідімо додому і ділімося тою радістю, що Христос помер за нас і воскрес. Він живий. Він на небі, і Він чекає на кожного з нас, щоб ми стали учасником Його Божого Царства. Отож, я вам бажаю, попри всі ті події, які ми переживаємо сьогодні, радості. Незважаючи на те, що ще ми чуємо сигнали тривоги, що йде жорстока запекла війна за наше виживання, за наше існування, і ми, ми кожен зобов'язаний до цієї боротьби. Ми мусимо підтримати наші Збройні сили, які мужньо боронять нас. Як бачимо, ми протрималися довше, ніж три дні. Чому? Бо Бог з нами. Так? Бо Бог дає в серця тих людей, воїнів наших, хоробрість, відвагу. Забрав від них страх смерті. Багато хто просто готовий до того, щоб віддати своє життя за нас. І тому ми сьогодні ще існуємо. Але маємо їх підтримувати також кожним. Хто чим вміє, хто чим може, маємо всі стати на захист нашої держави. Отже, святкуємо ці свята з радістю. Бо ця радість, яку, про яку нам приніс Ісус Христос, вона перевищує всі незгоди, всі проблеми нашого життя, бо це радість вічна. Бажаю вам мирних, під мирним небом, спокійних, але радісних свят Христового Воскресіння. Також сьогодні ми маємо різних людей, які проживають різні труднощі. Є люди, які в кризі, є люди, які Через е, брак правильного виховання знаходяться у в'язниці. Маємо сьогодні лист від начальника в'язниці дев'ятнадцятої, що тут у нас Новгородоцький, в яких в них утримується вісімсот двадцять осіб, які також мали би почути про те, що Христос воскрес, і Він їх також любить, бо помер за нас, коли ми були грішниками. Того розбійника, якого, який повірив в нього і висів поруч нього і сказав: «Поміни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє», він пробачив. І сказав, що сьогодні будеш зі мною в раю. Отже, вони просять поділитися, хто з чим може, з ними святкового нашого кошика. Тобто, якщо ваша ласка і добра воля, то кошечок є тут, хто бажає, можете поділитися. Христос воскрес!
Ти тримай, ти тримай.
Мам, я хочу середину.
Ти диви, загубила два яйця.
Що загубила?
Да. Вона вижила.